Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом резервного живлення роутера і медіаконвертора. Отже, на початку я підпаяв до U S B шнурочка плату D C D C підвищення напруги. Після того підключаю до мультиметра. Все для того, щоб підлаштувати напругу. Зазвичай медіаконвертори споживають дванадцять вольт, тому на першій платі я виставляю дванадцять вольт. А роутери зазвичай споживають дев'ять вольт, тому на другій платі я виставляю дев'ять вольт. Після цього нам потрібно припаяти вихідні клеми. Я їх взяв з неробочих блоків живлення. Але якщо у вас таких немає, не біда, на радіоринку їх можна купити. Отже, плюсовий контакт припаюю до out плюс, а мінусовий до out мінус. Так само повторюю з іншим шнурком. Після пайки знову тест. Контакт, який йде всередині, має бути плюсовим. На виході є дев'ять вольт і можна підключати на тест до роутера. На моє здивування, роутер не запустився. Я одразу здогадався, що це через просадку напруги. Дійсно, напруга на вихідних контактах в районі п'яти вольт. На вхідних контактах в районі трьох з половиною вольт. Як ви бачите, ці проводки дуже тоненькі, тому я вирішив укоротити цей дріт. Старі контакти випаюю. На їх місце припаю контакти від укороченого U S B провода. Не на камеру зробив з іншою платою так само. Після перепайки кабелів знову перевіряю, чи є на виході напруга. Все гуд і робимо знову тест. Вже підключив я до лабораторного блоку живлення. Споживання струму в районі двісті сорок міліампер. Простіше кажучи, я зімітував U S B зарядку лабораторним блоком живлення. Ось так в мене до U S B роз'єму підпаяні проводки. Далі йде наш U S B провід, плата підвищення і вихідний провід, який йде до роутера. Як ви бачите, роутер запустився і працює. Для того, щоб захистити контакти пайки, я два провода між собою зв'язав на вузол і наверх надів таку термоусадку. Вийшов такий результат. Як на мене, виглядає симпатично. А саме головне, воно працює. Щоб не путати між собою шнурки, я їх підпишу. Там, де дев'ять вольт, я пишу дев'ять, там, де дванадцять вольт, я пишу дванадцять. Щоб маркер не стерся, наверх я накриваю ще одною термоусадкою. Ну і прогріваю феном відповідно. На жаль, не було змоги показати, як працює медіаконвертор від цього шнурка. Не на камеру, мій замовник їх протестував. Через день дав відповідь, все працює. Тому можете брати цей варіант на озброєння. Дякую за увагу.